Всім привіт! Зараз мені така нелегка робота предстоїть. Викопати оці хризантемки. Дивіться, вони які височенні вимахали.
А я щось не пойму, Валер, це не ромашка? Це ж ромашка, навірно.
Яка ромашка? Не знаю, як воно мені його викопати.
О, це Валері треба оцей кущ викопати. Не викопали з цього, з весни. З весни маленькі попересаджувала, а ці до цих здорових руки не дійшли. Ну, хай Валера старається.
Ой, а тепер якось треба їх викопати, я не знаю. І щоб перемістити жити їх на інший адрес.
<laughs> Ну, давай. Як завжди, Валера шукає ножнички свої. От не друже він з ними. Оце, бачите, такі високі вони виросли і задушили нам оці кущики.
Оці ось.
Ну, ми пересадимо, Валера перенесе туди до себе на квартиру. Там оце один кущ, один сорт.
Це ж один сорт, да?
Так.
Розрізати його прийдеться.
Ну, то розрізай, йому нічого не буде. І я весною його не пересадила. Усі маленькі низькорослі довела до ладу, а ці ні. І от вони такі. А на осінь навіть і георгінки нам позакривали. Буде Валерій що садить. У нас там сітка натягнута. <laughs> Це мені подарок, так?
Да.
Сітка натягнута. І він там під сіткою посадив і буде до чого їх поприв'язувати.
Ще треба побивати.
Ну, то повбиваєш. Туди винось їх, мабуть, до тузіка.
Тузик.
Привезеш. Вона? Ні, та хай стоїть. Вітрюган який. Пострадала георгіночка. От так. Оце Валера собі роботи накопав. Зараз поділить по цих, по кущиках та й поодвозе, посадить там. Пакує Валера.
Ой, як їх раз мені це їздить.
Так і будеш вести. Загружай їх.
Подивіться, які вимахали вище Валєри. Та дивися, як тобі зручно. Затим приїдеш тоді.
Я собі грязний, чесно. Не буду передівати, таку грязному і поїду, тому що повезу.
Ну, давай, Давай.
Зібрався, отак і шукаємо собі роботу. Замість того, щоб відпочивати, от що б ми робили, не було б квітів, не було б города, що б ми робили б?
Уже пролежні були б і на спині, і на боках.
<laughs> Возимося як.
<laughs> Ну.
Я самому смішно, але приємно. Ну, як потім як глянеш, то так як глянеш, і серце радується.
Отак. Глянеш, і красота.
А возити, звісно. Садила пеларгонії у ґрунт, цілий рядок. Каже, вони виростуть, а потім що? Черенки позрізаю, а те викину на мусорку. І що вийшло?
Черенки начеренкувала.
Вони одросли знову, розкустилися, а тепер вона в вазочки, і Валера їх возить до себе туди.
Ну, жалко.
Викинув одно. Ой, а я оце ось.
Це твоє бажання, не моє. Давай, вези. Давай, з Богом. Що, кліпсочка? М? Давай. Поїхав Валера, щас приїде знову.
У мене перед порогом ось така краса. Приходиш і любуєшся. А так жовтенькі воно вже. І розмножили ми вже багатенько, слава Богу. Ну, а ці вже давно тут, там, тут. Жовтенька яка. Забувся назву, але ми називаємо по-домашньому як гербера. А там це український сорт хризантемки сухла. Так що перед порогом виходиш і любуєшся. Отаким чудом. А воно трояндочка, бачите, на якій висоті? Метра 2,5. Росте, гоне під небо і квіточка це так зрізать. Ну це її не предел, якщо побільше поливати, то колись було до 3 метрів уверх. Ну, літом вони нормальної висоти, а під осінь оце таке здорове росте і під небом квіточка. Ось як. Ось яка.
Довіз я свої хризантеми, що повикопав такі високі, на нове місце проживання. І зараз отут під тином викопаю траншейку і їх посадю. Хай вони тут ростуть, тут вони нікому мішати, я думаю, не будуть. І хай радують нас своєю красотою. І тут так, копаю траншею. Викопав таку траншею. Глибоченько. І буду розтикувати зараз оці два снопи. Порозтикаю, прикидаю земелькою, потім полью і сподіваюся, що все буде добре. Так, вперед. Ну так, посадив в рядочок, вже й залив їх трошки, щоб не розтріпані вони були, шпагатиком до тину підв'язав. І хай, як каже Оля, як захочуть тепер. Хоч ростуть, хоч не ростуть. Ну, я все зробив. У землю посадив, водою залив. Трохи вони, звичайно, прив'яли, поки цей процес пройшов. Ну, сподіваюся, що приймуться. Поливати частіше буду, звичайно. Хоча вже сьогодні з вечора стоїть по прогнозу дощ на 3 дні. Побачимо. Якщо, ну, не буде доща, то буду поливати. А далі. Ой, яка грушка ось висить. Що мені треба зробити? Ось забувся про тюльпанчики. Викопав тюльпанчики і так чуть вони взимку не осталися. Добре, що згадав. Випадково побачив, що вже старець пам'яті нема. Ну, зараз треба їх посадити, щоб вони росли. Буду садити. Порозтикав тюльпанчики. Отак у мене вийшло. Це тюльпанчики я викопав не всі, а тільки які більш-менш сортові. І вийшло це стільки. Зараз я загорну, і ця операція буде виконана. А далі що, треба ще щось робити? А що робити? Ось, бачите, треба викопати оці гладіолуси. То поперва зараз беру секатор, пообрізаю їх, а потім буду викопувати. І складувати в ящичок і відправляти будемо в погріб на хранення, щоб до наступного року нехай чекають свого часу. Працюємо, так і працюємо кожного дня. Ну, гладіолуси я вже пообрізав ось, вже і підкопав, і будемо зараз доставати і дивитися, що воно тут у нас є. О! Ну, от такі цибулинки з діткою. Ну, я відправляю його у ящик. Тут що в нас? О, тут крепке щось.
Волосиння скільки, а цибулинки невеличкі. Ну, а так і буду зараз виривати і складувати у ящичок. Все, гладіолуси мої в ящичку. Повикопував, поскладував отакі цибулинки з діткою. Ну і тепер нехай вони ждуть свого часу, ждуть весни. Щось я сьогодні швидко справився, як ніколи. План собі поставив, який виконав дуже швидко. Мабуть, мало запланував. Я запланував сьогодні хоча б вспіть, думав, викопати і перевести, і посадити хризантеми, тюльпанчики і гладіолуси викопати. Думав, якби це вспіну чи не вспіну, а я встиг. Так що треба план увеличувати. Ну а раз я встиг, то треба ось з цим поборотися. Дивіться, який бур'янець, мокрець пішов, поки сухо, може дасть погода, бо вже трошки почала капати. Зараз швидко треба полякати оцей бур'янець. А то буде плохо мені на той рік. Зараз засапу і полякаємо його. То завжди план построю собі великий і не виконую. А сьогодні, мабуть, зменшив собі нагрузку. Так не годиться. Так що вперед. Зараз засапу, що вона мене чекає, і будемо лякати бур'янець. Щик мене пішов, ось бачите, але ж я трошки бур'янець там полякав, як я казав. Не вспів тільки загребти. І такий рясний дощ пішов, тікаю, бо він всім пока-пока, бо він на троє суток по прогнозу.